Почнемо сьогодні огляд товару з цьогорічного відкриття. Друзі, я не можу надивитися на цей сорт. Він ранній, він такий тепло-жовто-медовий, він такий прям ошатний, прям такий густий-густий в цвітінні. Вони з паспортами, я паспорти сюди на сонце не беру, щоб не вигоряли. А, у нього все, у цього кущика по сорту. І вигнута пелюсточка човничком. Бачите, яка? Бачите, який він міцненький? Ой, хочеться ж коротке відео. Quick Fire Fab. І вже, до речі, додам, він вже рожевіє. Не рожевіє квітка. Я знову наголошую на тому, що від перепадів нічних температур не рожевіє квітка, зараз спека страшенна. Рожевіє квітка, коли вона визріває. Просто визріває. У сортів доросла квіточка, у деяких сортів рожева малинова, у деяких сортів вона лишається білою, потім трошки зеленіє і засихає. Ой, хотіла ще сантиметрики подивитися з вами. Дуже-дуже, дуже великі квіточки, по три сантиметри і більше. Ну це просто, це така квітка, такий неймовірний сорт. Quick Fire Fab.